Боже, вимилостив мені грішного, Боже, вимилостив мені грішного, Боже, вимилостив мені грішного. Слава вишньому Богу на землі, в людях благовоління.
Богу на землі мир, в людях благовоління, вишні Богу і на землі мир, в людях благовоління. Господи, помилуй, відкрий уста моя, сповістять хвалу Твою.
Господи, Боже, відкрий уста мої, сповістять хвалу Твою.
Час служити Господеві, владико, благослови.
Благословен Бог назавжди, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь. Помолися за мене, владико.
Нехай Господь спрямує стопи Твої.
Пом'яни мене, владико святий.
Нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь. Благослови, владико.
Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків.
У мирі Господеві помолімся. За мир звісоди спасіння душ наших Господеві помолімся. За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся. За святий храм цей тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
За святішого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за преосвященніших архієпископів митрополитів, і за, за чесне пресвітерство у Христі діаконство, за весь причет і людей, Господеві помолімся. За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся. За святу обитель цю і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків.
Всі народи, заплещіте руками, воскликніть Богові голосом радости, молитвами Богородиці спасе, спаси нас, бо Господь Всевишній страшний, Цар великий по всій землі, молитвами Богородиці спасе, спаси нас. Він покорив людей нам і народи під ноги наші, молитвами Богородиці спасе, спаси нас. Зійшов Бог під облаки веселі, Господь під голос сурми, молитвами Богородиці спасе, спаси.
Нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці спасе, спаси нас.
Спасе, спаси нас. Ще й ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі.
Бо Твоя є влада, і Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Великий Господь і хвальний вельми, у граді Бога нашого горі святі Його, спаси нас, Сину Божий, що вознісся у славі, співаємо Тобі. Алілуя. Гори Сіонські, ребра північні, город Царя Великого, спаси нас, Сину Божий, що вознісся у славі, співаємо Тобі. Алілуя. Бог у хоромах його відомим стає, коли заступає його, спаси нас, Сину Божий, що вознісся у славі, співаємо Тобі. Алілуя. Ось бо царі земні зібрались, зійшлися разом, спаси нас, Сину Божий, що вознісся у славі, співаємо Тобі. Алілуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний Ти ізволити спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши людиною, і розп'ятим ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один Святої Тройці, рівнославим із Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще й ще мирі Господеві помолімся.
Господи,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Бо ти благий, людинолюбний Бог, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас на віки віків.
Прийдіте, возрадимося Господеві, воскликнімо Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, що вознісся у славі, співаємо Тобі. Алелуя. Ідім перед лицем Його зі сповіданням і псалмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, що вознісся у славі, співаємо Тобі. Алелуя. Бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що вознісся у славі, співаємо Тобі. Алелуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадімо до Христа, спаси нас, Сину Божий, що вознісся у славі, співаємо Тобі. Алелуя. Вознісся ти у славі, Христе Боже наш, радість сотворивши ученикам обітування Святого Духа, утвердивши їх благословення, бо ти єси Син Божий, і Збавитель світу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, сповнивши промисел щодо нас, і те, що на землі з'єднавши з небесним, вознісся ти у славі, Христе Боже наш, ніяк не відлучаючися, невідступно перебуваючи, ти кличеш до тих, що люблять тебе, я з вами, ніхто проти вас.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
І ці виходили. Ці виходили.
Отверсти ми потщися, блудно моє іжди житіє на богатство неїждиваємоє, взирая щедрот Твоїх, Спасе, нині обнищавшее моє, да не презриши серце Тебі, Господи, умилением зову, согріших Отче на небо, і пред Тобою спаси я. Об'ятія Отча, отверсти ми потщися, блудно моє іжди житіє на богатство неїждиваємоє, взирая щедрот Твоїх, Спасе, нині обнищавшее моє, да не презриши серце Тебі, Господи, умилением зову, согріших, Отче, на небо, и пред Тобою спаси мя. Объятия Отча, отверзи ми потщися, блудно моє іжди житіє на богатство, не иждиваемое, взирая щедрот Твоїх, Спасе, нині обнищавшее моє, да не презриши серце. Тебі, Господи, умилением зову, согріших.